Вітаю, дітки! Це останній урок з енциклопедії про любов і дружбу, яку написала для вас Олена Ульєва і малюнки до якої намалювала художниця Олена Теплова. І історія ця називається «Чому у ведмедика нічого не виходило». Жив собі один ведмедик, Поспішайко його звали. І ось у цього Поспішайка нічого не виходило, за що б він не брався. Захотів ведмедик табуретку полагодити, бух по пальцю, бух повз цвяшка, тяп-ляп, сяк-так сколотив. «Сідайте, – каже, – готово». Тато ведмідь сів та як звалиться. «Оце так працівник», – бурчить. Іншим разом Поспішайко вирішив пиріжки спекти. Тільки йому ж швидше треба, він і не старався. Тісто майже не місив, тяп-ляп засунув у піч вогкі грудочки, тож такі самі й витягнув. «Оце так пиріжки», – кажуть усі, – «сам такі їж». Проте найнеприємніший випадок стався, коли Поспішайко взявся барліг будувати. Знову тяп-ляп, швидше, поспіхом. Вийшов у нього барліг із дірками та щілинами. «І так згодиться», – махнув лапкою Поспішайко та й уклався спати. А хуртовини взимку не дрімали, стали в щілини та дірки заповзати й Поспішайка за боки кусати. Морозили, морозили та й розбуркали. Прокинувся ведмедик, заревів на весь ліс. Довелося звіряткам його виручати, новий барліг будувати, теплий та міцний. Впоралися, звичайно. Подивився на барліг Поспішайко і питає. «От скажіть, чому у вас все так добре виходить, а у мене погано?» «Так з любов'ю все робити треба, старанно, тоді й виходити буде». Пообіцяв Поспішайко робити, як звірятка його навчили. Уклався в теплому барлозі і заснув. А навесні прокинувся та став усе правильно робити, не поспішаючи, ретельно, з любов'ю. І все йому вдавалося. Ось так, навіть до роботи потрібно ставитися з любов'ю. До речей потрібно ставитися з любов'ю. І тоді все буде добре.
І послухайте вірш, який називається «Невмійко». Я нічого не вмію, як зробити розумію, тільки дуже поспішаю. Як змінитися не знаю. Тяп-ляп аби як не виходить аж ніяк. Гаджети ламаються, цвях не забивається, а ті капосні шнурки тягнуться, мов черв'яки. Тут бабуся підказала: одного бажання мало, а щоб справу уладнати, треба добре працювати. Поміркуй, не поспішай, як не знаєш, запитай. Раз працюйте акуратно, буде чисто та ошатно. Два не квапся і старайся. Ну а три завжди навчайся. А чотири й п'ять завдання вирішиш, як є бажання. Справа майстра поважає, а від ледаря тікає. Як роботу ти полюбиш, вправним і умілим будеш. Раз, два, так як треба, вийде все зробити в тебе. Ось, отже, головне з любов'ю і старанно ставитися до всього, що ви робите, і тоді все у вас вийде. Ну і от, послухавши усі ці історії від мами зайчихи, зайченя Тишко дізналося, скільки в світі любові і де вона живе. У сім'ї, у дружньому колі, у природі, у рідній оселі, а головне – у його серці. «Матусю, тепер я ніколи не буду сумувати», – сказало зайченятко, «адже навколо мене стільки близьких, і я завжди можу їх обійняти. Звісно, я завжди можу сказати їм добрі слова. Безперечно, я завжди можу подарувати їм свою любов. Безумовно, і вони відповідатимуть тобі взаємністю». Це ж чудово, зрадів Тишко. Головне не забувати, що любов усюди. Ось така історія трапилася із зайченятком. І такі повчальні історії розказала йому мама зайчиха. Сподіваюся, що і ви навчилися разом із зайченятком і багато чого зрозуміли, послухавши ці історії. Правда, дітки? Ну, тоді на все добре і до побачення!